Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді степлер від фірми Einhell TC-PN 50. Степлер, він є і цвяхозабивач. Два в одному. Можна стріляти скобами, можна забивати цвяшки. Зразу в комплекті поставляються скоби, цвяшки різного розміру. Це в нас скобки, 3 пачки скобок і 2 пачки цвяшок різних довжин. Наш степлер Einhell виготовлений повністю з металу, на ощуп прохолодний, ручка прорезинова, магазин також з металу, все практично з металу, все ось на таких болтах під шестигранник, все в ньому розбирається, все, якщо що, можна підремонтувати. Ось тут ми підключаємо наше стиснене повітря. Тут ми бачимо, є така заглушечка. Коли ми від'єднуємо його від повітря, закриваємо цю заглушечку, щоб туди не попадав бруд. Також сюди потрібно подавати масло. Ось у нас в комплекті йде баночка. Будь-яке масло автомобільне можна сюди заливати. Даємо пару крапель перед початком роботи. І час від часу потрібно змащувати механізми, щоб вони не працювали в суху. Так як ще в нас з компресора може, не всіх, знаю, в когось є підготовка повітря, може попадати туди волога. А якщо деталі змащені маслом, то воно вже не так піддається корозії. Ось наш магазин під скоби і цвяшки. Тут ми натискаємо і магазин відкривається. Цвяшки ми кладемо збоку, ставимо, скобки ми запихаємо сюди на ось цей торець. Також це все виконано з металу.
Тут є також шкала, скільки в нас залишилось цвях чи скоб. Також в комплекті є оригінальна інструкція. Раджу всім почитати, навіть хто має пневмоінструмент, раджу почитати для своєї безпеки, для використання. Дуже цікаво, я це все прочитав і взяв дещо для себе. Дуже зручно, що даний інструмент поставляється ось в такому кейсі, буде мати своє місце в майстерні і не буде пропадати пилюкою та брудом. Ось чим комплектується даний степлер. Ось такі цвяшки Т-подібні. Це у нас розмір 25. Також ось цвяшки розмір 40 мм. Цих у нас йде більших 1000 штук. І цих 1000 штук. Далі у нас йдуть ось такі вузенькі скобки. Вони йдуть ось таких 500 штук. Це на 16 мм на 5,7. Далі у нас 500 штук 25 мм. Висота 25, 5,7. Це їхня стандартна ширина, яка заходить в цей магазин. І також 40 мм. Ось такі довгі, теж 500 штук. Цвяшки у нас стають ось тут. Тут у нас є під різні розміри цвяшок канавки, і ми так вставляємо. Ось, вони ось так їздять по цих канавках. Це у нас ось цей менший розмір. Також у нас ось розмір найбільший. Ось так стає на цілий магазин. Скобки наші, як я казав, запихаються ось так на торець, і вони просто їздять на цьому торці. Менші, більші і також найбільші. Ось. Повністю також стають на магазин. Це якраз у нас йде 40 мм, скобки найбільші і цвяшки 40 мм найбільші, які стають в даний магазин. Ось я запхав наші скобки, і ось тут на шкалі видно. Добре видно. Тут у нас скло полікарбонатне. І добре видно, скільки лишається. Тут одиниці 10, 20, 30, 40, 50. І ми бачимо, що у нас робиться в нашому магазині. Щоб зробити один постріл, нам потрібно ось тут нажати до матеріалу, притиснути. Тоді в нас буде працювати дана кнопка. Бо коли це не нажати, кнопка вона не працює, вона ось дуже так легенько нажимається. Коли ми натискаємо ось тут до нашого виробу, Тоді кнопка вже чуємо під руками, що вона щось таке нажимає, що вона зараз під дією. Також в інструкції я прочитав, що коли ми працюємо, там забиваємо якусь ДВП довго, і ми знаємо, що нам треба буде зараз багато стріляти, щоб постійно не нажимати кнопку, просто нажали кнопку і тоді наоборот тільки притискаємо до нашого матеріалу. Стрельнуло, нажали стрельнуло, нажали стрельнуло, кнопку не відпускаємо. Це я також прочитав інструкції, було цікаво, буду знати. І це ми зараз попробуємо виконати вже з матеріалами і будемо починати тестувати даний прилад. Це свого роду такий захист, щоб ми часом кудись не стрельнули. Там запихаємо повітря, десь кнопка нажалася і ми не стрельнули. А так, це так якби запобіжник такий, і це також враховано для нашого захисту. І ще я повернусь до комплектації. В комплектації йдуть два таких ключика. Ці ключики я попробував, вони підходять для збірки і розбірки даного інструменту. Ось ці шестигранники, що я казав, що всюди є, що вона повністю розборна. А ось тут ззаді, тут вже йде більший шестигранник і його в комплекті, я бачу, немає. Готуємо прилад до першого його пострілу. Скобки ми поставили 40 мм, найдовші. Перед підключенням повітря ми сюди додамо масла, пару крапель. Підключили ми наш пневматичний степлер до повітря. Шланг в мене грубечий, по всім стандартам. На компресорі виставляємо 4 атмосфери. Так, в інструкції вказано 4 бара. І вже від цього відштовхуємося. Додаємо собі по пів бара. Це в залежності від матеріалу. Ось цей матеріал я стріляв. Це звичайне дерево, сосна, м'яке дерево. 4 бара якраз хватає. Ставив 3,5, трошки не дострелювало. Ставлю 4 і повноцінно вже забиває.
Ось коли вже більше ставити, це вже можна для більш твердіших матеріалів. Ну, зазвичай перед роботою потрібно попробувати на заготовці, чи це буде тирсоплита, ОСБ-плита, товщина, це все. Це все слід враховувати. Перший раз контрольний, не забило до кінця, додаємо там пів атмосферу чи цілу атмосферу. Це вже по ходу праці. Щоб зробити постріл, нам потрібно взяти степлер. Ось тут є виступ, він нажимається, він прижимається до заготовки. Прижимаємо його і тоді нажимаємо кнопку. Якщо ми оцей виступ не прижмемо до заготовки, степлер не спрацює. Також є чудова функція, це коли ми маємо якусь плиту, чи ми забиваємо якийсь матеріал, якусь пароізоляцію, ще щось таке, то є така гарна функція, що ми нажимаємо кнопку включеною постійно, а працюємо тільки ярличком. Це, можна сказати, дві кнопки. Що ця кнопка, що ця кнопка. Це в нас буде як запобіжник, а це буде як кнопка. Або наоборот. Це буде як запобіжник, а це буде як кнопка. Тобто ми зараз притискаємо ярличок, нажимаємо кнопку і тоді відбувається постріл. А можна наоборот. Нажимаємо кнопку, кнопка нажата як запобіжник, і тоді нажимаємо тільки на цей язичок і вже буде відбуватись постріл. Ось маю стару таку фанеру. Тут насправді не дуже вона і фанера. Є два листка і посередині планки. Може, хто пам'ятає, буде такі колись плити. Давайте спробуємо прострелити її. Цвяшок в мене 40 мм. Виставлено в мене 4 атмосфери. Якщо я не помиляюсь, зараз провірю. Так, виставлено в мене 4 атмосфери. Пробуємо. Пробиває дуже легко цвяшок. 4 атмосфери хватає для такої плити. Є в мене кусочок дуба. Це дерево тверде. Зараз попробуємо тих самих 4 атмосфери. Ну, я сумніваюся, що воно застрелить.
А ні. Дивно. Прострелило повністю. Ось стирчить цвяшок. 4 атмосфери навіть хватає для дуба. Це точно дуб. Це тверда порода. Я з неї недавно робив. Це в мене лишились залишки. 4 атмосфери прострелило дуба. Це хороший результат. Маю ще таку вологостійку фанеру. Думаю, попробую і її. Вона вже така з цементом. Її використовував як опалубку. Давайте попробуємо, як воно бере фанеру. Тих самих 4 атмосфери, той самий цвяшок. Як пити дати. Як ми бачимо, прострелює наскрізь. 4 атмосфери. В інструкції вказано, що даний степлер приймає 8,3 атмосфери. Тому в кого компресор видає зразу 10 атмосфер, не забудьте скрутити перед початком. Давайте витягнемо цвяхи і поставимо найдовші скоби. Буду пробувати все на максимум. Маленькі скоби також в комплекті є, але нема сенсу їх пробувати. Ми зразу пробуємо на максимум. Спершу пробуємо ту саму сосну, яка продається в Епіцентрі, звичайне дерево. Ну, як ми бачимо, бере таке дерево легко, дуже легко. Давайте зразу я візьму дерево дуб. Подивимося, як заганяє ці скоби в дуб. Атмосферу я не міняв, 4 атмосфери так стоїть. Ага. На скобки треба давати більше. Як ми бачимо, не зайшов. Степлер віддало трошки назад, так як скоба трошки тут розігнулась. Добавляю атмосфери. Добавив одну атмосферу, зараз 5 атмосфер. Давайте подивимося, як воно покаже. Вилетіло дві. Щось воно. Дубчик скоби не хоче брати. Скоби не хочуть дуб брати.
Ось як воно показує. Цвяшки пролітали. Як бачимо, скобки 50 мм, навіть ось так, неповний дуб, неповну довжину, воно не бере. Майже, майже до кінця забиває. Ну, але це дуб. Поставив на максимум 8 атмосфер. У мене компресор видає 8 атмосфер. І воно показує ось такий результат. Ось такий поки результат, друзі. Ми побачили, що скобки йдуть трошки тугіше. Ну, таке дерево звичайне, яке продається в магазинах, не тверде. Воно пробиває дуже легко. А отже, матеріал такий трошки поміцніший, такий як дуб, там граб, горіх. То, думаю, треба трошки крутити атмосфери. От я поставив на максимум і воно не до кінця мені застрелило. Але цвях, як ви бачили, воно бере. Ну, цвях, звісно, тонший, і він легенько заходить. Ось в мене стіл з звичайного дерева з пилорами, яке беруть на покрівлю. І скоба 50 мм йде дуже легенько. Працюючи даним пістолетом, звернув увагу, що тут ззаді виходить повітря. І тут його можна скеровувати. Якщо ми, наприклад, працюємо збоку, ми можемо, так, щоб нам тут не дуло, ми можемо виводити його в іншу сторону, щоб пилюка на нас не летіла чи ще щось таке. Або наоборот, коли ми працюємо спереді, щоб воно не дуло нам в лице, дуло, наприклад, в іншу сторону. Це, в принципі, дуже зручно. Ось, як я казав, я відключив від повітря, і тут цей весь вхід в маслі. Тут утворюється така масляна пінка, і вона також потрапляє сюди, коли ми витягуємо. Тому знаю, що на фарбопульти чіпаються фільтри перед самим фарбопультом, але все ж таки це буде пряме потрапляння масла. Тому раджу ставити на інший шланг. Інструмент на інший, фарбопульти на інший. Беру скобки 16 мм.
І попробуємо пробити фанерку. Чудово заходить в фанерку, пробиває повністю, тут не вилазить. Ось таким дуже класно скріплювати якісь такі елементи. Стосовно ось цієї підкрутки, яка є збоку, вона також дозволяє додатково додати потужності і відняти. Тут ми маємо оберти, один повний оберт, і він фіксується. Там є така впадинка, і в неї попадає шарик. І ми відчуваємо під рукою такий щелчок. Це у нас один оберт, два оберта, три оберта, 4, 5. У нас тут є 6 обертів. Якщо ми дійдемо в одну сторону і впремося, то потрібно порахувати і відкрутити назад 3 оберта. Це буде посередині виставлено. І вже від цього ми підстроїмося. Якщо нам чуть-чуть треба додати потужності, то ми його закручуємо. А якщо потрібно відняти потужності, то ми відкручуємо на тих там один оберта, два оберта чи три оберта. Це додаткова потужність, або ми робимо слабший постріл. Ось такий в мене получився відеоогляд. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, я вам багато розказав про даний інструмент. Це мій перший пневмоінструмент, і я ним задоволений. Показав вам різні матеріали, показав вам цвяхи, скоби, що він може, що він не може. Ну, в принципі, все. Сам з ним я розібрався і, сподіваюсь, щось доніс і до вас. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.